Цей переказ продовження великої історії. Якщо ви ще не знайомі з першою частиною фундації, дуже рекомендую почати саме з неї. Це допоможе побачити всю глибину і логіку сюжету. Посилання в описі. Приємного перегляду! Після десятиліть перемог фундація відчула себе впевненою. Все йшло за планом Селдона. Але саме тоді з'явився він – Мул. Його не було в жодному пророцтві, його ім'я звучало як шепіт. Люди говорили про нього з тривогою, ніхто не знав, хто він, але його армії брали планету за планетою. Він не з'являвся на публіці, він не мав прапора, але після нього всюди залишалась покора, його вороги зникали без бою. Фундація почала розслідувати, але не встигала реагувати. Щось ламало опір навіть без бійки, хтось ламав волю людей, почали ширитись чутки. Мул володіє здатністю змінювати емоції, страх, любов, лояльність – усе під його контролем. Це була не війна, це була перебудова свідомості. Фундація не мала зброї проти такого. Психоісторія не передбачила цього. На Калгані, нейтральній планеті, жили Торен і Бета Даррел, молоді, закохані, далекі від великої політики. Але їхнє життя от-от зміниться. В один день у їхній дім увійшов він, клоун. Худий, зігнутий, з величезними пальцями і очима, сповненими страху. Він назвав себе Магнфіком. Магнфік казав, що втік від Мула, що не витримав його влади, що шукає порятунку. Бета жаліла його, Торен сумнівався, але з кожним днем щось здавалося неправильним. Його слова були суперечливі, а його очі надто глибокі для клоуна. Калган почав змінюватися, радіо передавало пісні, яких ніхто не знав. Люди говорили про Мула, ніби це месія. Щось було не так. Торен збирав друзів. Вони розуміли, Калган під контролем, а далі фундація. Але чи є ще шанс зупинити Мула? План був простий – утекти з Калгана і дістатися місця, яке давно стало легендою. Де ще могла бути надія друга фундація, до них приєднується капітан Палай, старий друг, пілот, який ще не зламався, і Магнфік без права залишитись. Корабель злітає, Калган залишається позаду, але в душі напруга, бо невідомість попереду ще страшніша. Перші планети, які вони пролітають, мовчать. Ніхто не відповідає, торгівля припинилась, люди наче зникли. Ті, хто відповідає, говорять одне – Мул – це порятунок. Їхні голоси теплі, але очі порожні. Це не люди, а ляльки. На одній станції герої зустрічають губернатора, колись жорсткий і впертий, тепер він м'який і вдячний Мулу. Бета не витримує. Ви не самі, він змінив вас. Але губернатор відповідає: ні, я просто зрозумів істину. Торен розуміє, це не влада, це вірус свідомості. Мул не перемагає, він переписує всіх, кого торкається.
Герої тікають далі, планети мовчать, їхня надія – це знайти слід другої фундації. Але що, як вона міф? Магнфік знову поводиться дивно, він ночами говорить сам із собою, його очі то дитячі, то надто дорослі. Торен просить Бету тримати дистанцію, але вона вірить у Магнфіка, вона бачить у ньому не чудовисько, а зламану людину. Тим часом у галактиці падає ще одна планета, і ще сотні світів мовчки приєднуються до Мула. Без війни жоден флот не зміг зупинити Мула, жодна оборона не спрацювала. Його армія – це ідеальні солдати з переписаною свідомістю. Палай каже: «Ми запізнились». Фундація впала. Тиша в кораблі. Лиш космос і серця, що б'ються в страху. На закинутій станції герої знову намагаються зібрати інформацію, але сигнали лише музика, гімни на честь Мула. Бета починає вірити. Мул не просто загроза, він катастрофа масштабу самої імперії, але вона ще не здається. Торен і Магнфік мають розмову. Торен питає: «Ти щось приховуєш?» Магнфік сміється, але сміх надто напружений. Палай не витримує. А якщо він і є Мул? Корабель стихає. Бета мовчить. Торен думає. Магнфік тремтить. Корабель рухається до безлюдної системи. Там, за старими чутками, могла бути друга фундація. Вони летять навмання у темряву. Бета прокидається вночі. Магнфіка немає. Вона знаходить його в ангарі. Він грає на маленькому інструменті. І плаче. Бета не витримує. Вона сідає поруч. «Хто ти насправді?» – питає вона. Він лише стискає струни й мовчить. Палай набирає координати. Планета без позначень, все навколо не дає сигналів, але щось там кличе. Вони сідають на мертву планету. Атмосфера чиста, поверхня порожня, ні міст, ні станцій, але Магнфік нервує. Раптом Магнфік зупиняється, його тіло тремтить, він обертається і каже: «Не треба далі. Я Мул», – каже він. Та скидає маску. Бета здивована, Торен шокований, Палай хапається за зброю, але руки тремтять. Мул знімає капюшон. Його обличчя є змучене, але не зле. Він не монстр. Він одинокий, втомлений і страшенно сильний. «Я не хочу влади», – каже він. «Я хочу миру. Але мене ніхто не слухав. Тому я забрав галактику». Бета запитує: «А фундація?» «Вони люблять мене щиро. Я не змусив, я допоміг їм повірити», – відповідає Мул. «Вони мене боялися», – каже Мул. «Я був інший, народжений зі здібностями, яких ніхто не розумів, тому мене зневажали.
Я втомився бути монстром у їхніх очах, продовжує він. Я не злий, я самотній. І в його словах біль. Торен мовчить. Палай опускає зброю. Бета робить крок уперед. Її голос тремтить. Тоді навіщо все це? Бо інакше мене б знищили, тихо каже Мул. Я лише захищався і шукав когось, хто не боїться мене. Він не просить вибачення, але й не погрожує. Він просто хоче бути не ляльководом, а людиною. Це змінює все. Бета плаче, вона бачить у ньому не завойовника, а пораненого, і вперше Мул не самотній, хоча б на мить. Ти все ще шукаєш другу фундацію? Питає Торен. Мул киває. Вони єдині, кого я не можу відчути. Це остання сила, яка може зламати мене. І хоча Мул переміг усе, він неспокійний. Він підкорив галактику, але не себе, і не ту силу, яка досі десь у тіні. Десь у галактиці друга фундація чекає. Вона мовчить. Але Мул знає, вона не забула і не пробачить. Бета, Торен і Палай повертаються на корабель. Мул не заважає, він мовчить. Йому більше не потрібно говорити. Палай говорить, ми з ним сиділи поруч, з самим Мулом. І ніхто не знає, це страх чи подив. Він не вбив нас, каже Бета. Бо, мабуть, ми єдині, хто його не зрадив. І це найбільша перемога. Корабель злітає, Мул не рухається, він залишається на порожній планеті. Один. Зі своєю галактикою і самотністю. Герої не знають, що буде далі, але вони бачили обличчя того, кого боялась галактика, і в ньому не зло, а біль. Фундація пала, але не знищена. Вона інша, переписана, тепер вона служить, не думає, лише вірить. Гаррі Селдон не передбачив Мула, бо психоісторія за це рівняння мас, а Мул – виняток із іншої математики. Друга фундація мовчить, але вона жива, і вона спостерігає. Вона останній шанс галактики повернути волю, бо навіть той, хто ламає волю мільйонів, боїться одного, того, кого не може змінити, того, хто бачить глибше. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.